Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях шаманка Сейраш. І перше питання. Незламний Харків. Як ви?
Та плюс-мінус нормально. З, на жаль, є просування у ворога там в області, але і з нашого боку є також певні там, якби, да, просування, які у медіа зараз іще не висвітляються. Сьогодні вночі прилетів Іскандер по Дергачам, розбудив півміста, тому що було чутно добре а, усім, бо це Іскандер. А, спека спала, живемо, шевелимося, працюємо, все як завжди.
Чим зараз глядачі можуть тебе підтримати? Чи маєш ти наразі якісь збори волонтерські?
У мене є поточний збір, у мене дві банки, вони на поточні екстрені збори, тобто глядачі можуть донатити туди е, за своїм бажанням, за своєю можливістю, е, коли відчувають у тому певну потребу, а далі ми там <clears throat> ці збори йдуть на закривання якихось, ну, от, знаєш, вони, тих потреб, які терміново виникають прямо в цю ж хвилину, і треба терміново десь брати гроші.
Угу.
І е, хто має можливість висилати медикаменти або не знає, чим допомогти, я маю на увазі фізично не знає, які медикаменти зараз потрібно, можуть писати мені в особисті або писати моїй помічниці. В мене є списки. А це частіше за все усілякі знеболюючі препарати, ампульні та таблетовані, все, що стосується ОРВІ, все, що стосується усіляких кремів типу диклофенака, там дип, дипгелю, оці, оцієї всієї історії.
Угу.
От, частіше за все, це найбільша потреба. Ну і зараз пшикалки ще від комарів, усілякі спіральки, пшикалки і все таке інше. Тобто зараз є такі нагальні потреби. Я ж кажу, кому потрібен список, можна написати мені в соціальній мережі або написати моїй помічниці, і ми скинемо те, що мені скидають частіше за все хлопці, як термінову потребу.
Ти знаєш, в нас дуже багато майстрів зараз знаходиться за кордоном. І е, буквально вчора мала розмову з одною з майстринь. Вона каже, ти знаєш, мені так не подобається. Зараз в Європі багато людей говорять про те, що Росія накопичує військовий контингент, і е, вони хочуть ще раз штурмувати Харківщину. Давай подивимося, чи взагалі може бути такий варіант на осінь.
М, зараз подивимось.
Бо це те, що не показують, наприклад, нам в новинах, чи те, на що ми не звертаємо уваги.
Вони намагаються щось робити зі своїм військовим контингентом. І зараз це не тільки про, про людей, але й про технічні можливості, але а, у них а, перевернута колесниця.
Угу.
Навіть до осені, якщо ми беремо, таке враження, що вони витрачають більше, ніж а, можуть покрити. Тобто, да, конвейер працює, але конвейер працює на сімку пентаклей, тобто вони отримують менше, ніж вони хотіли би отримувати від своєї військової оборонної промисловості.
Ніж хотілося.
І за цього мають певну якусь проблематику в якихось видах походу техніки на четвірку пентаклей, те, що дуже важко відновити.
Угу.
Тобто вони на ділянках, інших ділянках фронту о, втрачають більше, ніж вони виробляють по ходу в місяць, чи можуть, коротше, дозволити собі втрачати. І для них на Харківському напрямку, як не крути, місто Харків знаходиться у вісімці мечів.
Угу.
Тобто вони не можуть, немає в них тої масштабу сили, яка буде завдавати шкоду саме місту Харків. Тобто по області вони там ще можуть те захоплювати, звідти виходити, але такої сили навіть на осінь вони, ну, не мають.
Давай поговоримо про їхні сили, я маю на увазі е, сили ворога. Рашка під час нещодавньої атаки, перепрошую, Рашка під час нещодавньої атаки на Київ використала новий дрон, який літає дуже низько. двадцять-тридцять метрів, це було декілька днів тому. Питання: з відкритих джерел можна дізнатися, що цілі на наднизьких висотах дуже складно виявити та збивати. Чи багато у рашистів таких от нових модернізованих дронів?
Я не скажу, що це зараз є масовим виробництвом. Якась кількість дійсно є, але виробництво їх є повільним. Да, у нас випадає рицарь Пентаклей, але пентакліві карти, окрім ресурсного стану, показують, а, а, вибачте за русизм, медлительність, тобто буквально повільність у виготовленні, або, тобто є якась кількість, але виготовляються вони достатньо повільно.
Мгм.
Це як і з їхніми розвіддронами, які висять на критично високій висоті, яку також важко збивати і важко протидіяти.
Мгм.
Але зараз, із того, що я передивлялася по а, нашим там передачам та можливостям, я так розумію, нам хоч і в обмеженому, а, а, в обмеженій кількості, але передали щось, що дозволяє більш ефективніше справлятися з дронами. Не всюди, але щось є. А це вже, ну я маю на увазі, це вже плюс до нашої оборонноспроможності. Тобто нам, походу, щось передали, що має, ну, має поліпшити трохи ситуацію. І в цілому, по кількості останнього збиття, ми бачимо, що воно працює.
Тобто серйозної небезпеки для українців від цих дронів немає?
Модернізація на війні – це, на жаль, абсолютно нормальна історія. Ми модернізуємося, вони, на жаль, модернізуються. Тобто вони вчаться на цій війні також. Це треба враховувати. На кожну їхню модернізацію знаходиться контрмодернізація. На кожну нашу контрмодернізацію знаходиться, ну, знаходиться їхня контрмодернізація.
Мгм.
О, <clears throat> от, і це постійний невпинний процес. А, от, тому думати, що зараз одна позиція дронів або одна позиція ракет суттєво змінює прям кардинально яку-небудь фронтову історію, ні. Вона додає якогось геморою, на яке знаходиться своє рішення, і потім воно розрулюється, поки ті шукають інші варіанти, поки ми їх кошмаримо іншими варіантами.
Мгм.
Ну, коротше, це постійний динамічний процес.
Продовжуючи тему дронів та озброєння, На ці вихідні Р Ф запустила по Україні більше ніж сорок шахедів. І дійсно були неспокійні ночі. Як справи зараз з виробництвом шахедів на Рашці?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого? Гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Це, до речі, до комбінованої атаки, про яку ми з, ми з тобою говорили, я говорила на інших каналах.
Угу.
Там, коли мене питали про небезпеку, я казала, що є якась комбінована небезпека, типу шахеди плюс ракети, якась така історія. Ну, от воно, на жаль, і сталося. На жаль, зараз подивимося, скільки, що з виробництвом зараз.
Угу.
М, ну, дивись, виробництво а, знову проходить по пентаклям, тобто якийсь запас є. Фундамент у них на виробництво дійсно якийсь є. Але слідом за тією королевою Пентаклей, як за ресурсним моментом, випадає перевернута імператриця. Тобто тут, якби, знаєш, плодоріддя є у виробництві шахедів, але воно перевернуто. Тобто щось не в порядку. Розкриваючи цей розклад, що випадає? Випадає п'ятірка мечів. Тобто у нас десь хтось увіткнув, у, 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 відкнув ножі в спину е, виробництву шахедів або їх кількості і так далі. Випадає вежа, тобто є певні явні проблеми із е, питанням, да, о, або втрати якихось виробничих е, мощностей у них, або ще якась історія. І є натяк на те, що це може стосуватися і тих, хто займається виробництвом, бо закохані.
Угу.
Е, можливо, це моє таке із того, що я бачу, можливо, певні прильоти по певним заводам або певним моментам від, відбили, давай так скажімо, відбили охоту залучатися у це виробництво якихось інших людей. Тобто тут може бути дефіцит не тільки у питаннях фізичної наявності того, з чого робляться ці шахеди, але й у тих, хто робить ці шахеди.
Угу.
Або на базі чого робляться ці шахеди. Тобто, да, якась кількість, на жаль, є. Я не буду вам заявляти, а, у Росії залишилося десять шахедів, можемо спати спокійно. Ні, кількість є по королеві Пентаклей, але труднощі з виробництвом дійсно мають місце.
Е, давай е, поговоримо труднощі з виробництвом, але вони продовжують е, різного роду атаки. Е, тобто зараз е, ми по динаміці нападу не бачимо, що в них є спад. Ми можемо тільки е, бачити е, це в такі критичні моменти. Е, Мирноград, Покровськ та інші місця е, громад, які знаходяться біля е, Мирнограду та Покровську, зазнають страшних руйнувань. Щоденно їх обстрілюють. Перше питання. Чи вдасться ворогу е, знищити ці міста? Покровськ та Мирноград. Яка їхня доля?
М, ну, дивись, руйнування, е, руйнування дійсно є, бо одразу випадають в цьому форматі трійка мечів. Одразу.
Угу.
І вони, е, дуже повільно, але тим не, тим не менш, дуже повільно, але повзуть у той бік, тому що перекинули туди значну кількість свого ресурсу. Треба розуміти, що це перекинуті ресурси, ресурси, на які довго працювали. Тобто це не їхній, ем, давай скажімо так, це не їхній звичайний стан. Тобто на Доне-, Д-, Донецький, е, Луганський напрямки, здебільшого, і там частково Запоріжжя, це те, що вижимає із себе Р Ф, як не крути, вижимає і вимушена також знімати різні підрозділи, перегруповуватися, мати втрати, оця вся історія, під, постійно підкріплювати, тому що а, ну, є, е, є постійний, е, є, є постійна втрата, із-за якої пості-, постійно потрібно відновлювати якийсь ресурс.
Угу.
Тобто вони дуже повільно повзуть у напрямку цих міст і в околицях, де, роблячи там трійку мечів. Да, це не станеться прямо завтра, але динаміка не гарна. Ну, я чесно про це кажу.
Чи може загрожувати Покровську та Мирнограду доля Часового Яру?
Ну, дивись, е, розклад починається зі старших двох арканів одразу, з диявола та з відлюдника. Е, Ерефія діє методами, які вони звикли діяти.
Мгм.
Ми приносимо того самого дияволу, і місцина стає відлюдником. Тобто вони не вміють, е, на жаль, зараз динаміка війни і просування Р Ф – це більше не е, захоплення міст, в яких просто немає оборони. Це стирання по е, путі слідування всього, до чого вони торкаються. Тобто зараз важко уявити ситуацію, в яких без опору Р Ф заходить у якесь село. Зовсім без опору і не відбувається якихось дій. Тому що на всій лінії фронту відбувається п'ятірка жезлів. А оскільки є п'ятірка жезлів і стримуючий факт, отже, по тим, хто стримує, летить усе підряд. А коли воно летить по тим, хто стримує, стоять вони у містах або за містами, воно летить просто по містам і по селам. От, ну, якби проблема зараз цієї стадії війни.
Е, Запорізький напрямок. Я розумію, що ситуація та сама, але е, зараз на Запорізький напрямок ворог також стягує свою техніку. Що відбувається там в тилу у ворога?
Mm, ну, вони знову, вони шукають якісь приховані місця, пов'язані із нашою обороною, для того, щоб цю оборону зробити перевернутою. Тобто вони шукають ті точки, в яких вони можуть зрушити з місця нашу оборонну позицію. От чим вони займаються зараз на Запорізькому напрямку.
Угу.
Вони не, не мають зараз достатньої кількості ресурсів, щоб зробити це, е, ну, ти зрозуміла, на їхню, ну, якби з їхнього боку, типу, ефективніше. У них немає, вони, вони намагаються, вони десь шукають того ресурсу і того інструменту, якого їм не вистачає. Плюс, я так розумію, мова ще йде про щось водне, можливо, про а, природню водну а, преграду, знаєш, тобто, яка не дає змоги а, зробити якісь дії а, з їхнього боку ще агресивніше, ну, тому що є якась водяна історія десь на, де, в якійсь точці Запорізького напрямку.
Угу.
Я там не пам'ятаю детально всю лінію фронту, але там, скоріше за все, в якійсь місцині точно є чи ріка, чи вода, чи якась історія, яка є такою межою, де вони не можуть нічого зробити, але намагаються якимось чином просунути, витіснити максимально.
Угу. Угу. Херсонщина. Крім того, що давай подивимося, що робиться в тилу у ворога. Є е, такі дзвіночки, що в тилу у ворога почала, почала гуляти холера. Наскільки це небезпечно для наших військових?
Ну, дивись, у мене, ну, от, до речі, і Херсон програється, Херсонський напрямок у такому ж моменті, коли ми говоримо про воду, да, і про водні перешкоди, які, ну, які служать з одного боку як оборона, з іншого боку як перешкода, да, для того, щоб там певні рухи здійснювати.
Угу.
От, і неважливо, багато там тієї води, чи вона там була колись, ну, коротше, там, де, там, де ми говоримо про воду. Якась історія із хворобою чи з якоюсь такою от ситуацією у ворога в тилу дійсно є, тому що випадає цікава зв'язка, вищий суд.
Угу.
Давайте назвемо його Божою карою і десятка мечів одразу поруч. Тобто дійсно є якась а, закономірна, в, така собі вища, знаєш, така собі вища історія по вищому суду, яка є максимально закономірною у тому, що відбувається. А, от, на, чи загрожує нашим військовим? Наразі, наразі е, майже ні. Тобто це може стати проблемою тільки при певному русі активному, і то, дивлячись із того, яким рух цей буде з нашого боку.
Угу. Е, тобто зараз в нас е, найближчий тиждень будуть жорсткі зіткнення на полі бою, руху ані вперед, ані назад не буде. Йде війна.
Там, е, давай так, найближчий тиждень, і навіть більше, у нас в цілому, як завжди, буде достатньо агресивний динамічний фронт, на, на жаль, він таким і є.
Де ворог буде мати часткові успіхи, да, не незначні, але часткові успіхи, на жаль, ворог має і буде мати найближчими ще тижнями. Але і з нашого боку будуть певні успіхи такого ж характеру. Тобто це в дві сторони працює.
Мгм.
Поки вони наступають на цьому напрямку, наші там хлопці відбивають щось на іншому напрямку. Поки вони підсилюють той напрямок, ну ти зрозуміла, оце от у нас отака от колотнеча, яка міряється метрами, максимум кілометрами і селами.
Мгм.
І більше от нічого. Да, у а, ворога дійсно достатньо такий м- для реалій сучасної війни агресивний темп, особливо на Донецькому напрямку. Да, вони мають там просування. Да, про це мало де пишуть, але це очевидно. Як і на Куп'янському напрямку є дуже серйозне загострення, де вони також мають певні просування. Вони незначні, але вони є. Тому що, ну, але <clears throat> давай так, у нас мало хто звертає увагу, якою ціною дається Ерефії кожне це просування. І, на жаль, якою ціною нам вдає, ну, якби дається оборонна е, спроможність того, щоб у них було не таке динамічне просування, як могло бути в теорії.
Мгм. Е, Ти знаєш, е, поки в нас от такі от новини на фронті, такі реалії, е, починає говорити Америка про мирні перемовини, і е, Трамп робив досить гучні заяви. Я знаю, що в нього була розмова з Зеленським, і е, після цієї розмови Зеленський зробив заяву про те, що е, в нас, в принципі, можливі мирні перемовини, і формула миру буде готова вже на осінь. Е, чи так це, чи готова Україна до формули миру, і чи буде в цій формулі миру враховуватися наша думка і наша позиція?
На осінь дійсно, скоріше за все, щось від світу, як формулу миру буде, але це буде все ще е, спірна якась історія. Це не буде однозначним фінальним моментом, тобто це буде спірна історія.
Мгм.
Про перемовний процес, е, да, скоріше за все, знову в мене медіапрецедент. Скоріше за все, те, що розганяє медіа, як не крути, да, воно має місце бути. Тобто те, що світ, я про це говорю, на жаль, он уже скільки, світ нас поступово змушує і рухає у бік якихось перемовних позицій і якихось там, ну, поступок, пов'язаних з цими перемовними позиціями. Трамп знову зробив мільйон сто тисяч одну популістичну заяву, як він не любить це робити.
Заяву з точки зору бізнесу він зробив дуже багацько. Єдине, що у його заяві а, наткнула, ну це моя особиста думка, я просто звернула на це увагу, і це було з, з викладено із позиції е, Джонсона, Бориса Джонсона, да?
Мгм.
Тобто як е, те, що він транслював від Трампа. Е, була там дуже цікава, про, про, промайнула така штука, що да, там домовитися, відмовитися від Криму, Донецьку, таке ми вже слухали, оця вся історія, допомогти Україні вийти на кордони двадцять четвертого лютого, ну, коротше, відкатити ситуацію назад, повернути Ерефію партнерство, але Джонсон, в, коли переказував слова Трампа, він е, е, промовив те, що Трамп наполягає, якось так воно звучало, або хоче, щоб Україні дали дозвіл найближчим часом на більш масштабне е, використання західної зброї по території Р Ф.
Мгм. Мгм.
І що ми маємо у цьому форматі з цим хитрим пристарілим жуком? Що він намагається зробити? Він, я так розумію, його моделі, те, що я так переглядала одним оком, мені стало цікаво. Тобто цей хитрий американський жук планує як? Йому не потрібна Ерефія, яка здатна відновитися швидко. Він дає, моделюємо ситуацію, Україні повністю розв'язані руки або максимально розв'язані руки по тому, щоб ми могли стріляти по території Р Ф, куди нам хочеться, далекобійними іноземними ракетами. А отже, це зразу аеродроми військові, а отже, це зразу військові склади, оця вся історія, воно все під загрозою, куди не долітає ракета, туди долітає дрон.
Мгм.
Тобто цей хитрий жук хоче, е, е, ну, класика мирних перемовин, де ми від чогось відмовляємося, але на момент, коли ми будемо це підписувати, у Р Ф будуть суттєві тилові втрати, дуже суттєві, ресурсу, який дуже важко відновити. Тобто в неї майже не буде флоту, це позиція Трампа, і майже не буде авіації.
Мгм.
А літаки та кораблі – це не те, що можна побудувати за рік. Тобто це такий ресурс, який ти будеш відновлювати десятиліття.
Без...
І після цього, умовно кажучи, Україна сідає, підписує документи, Трамп таки, ми знімаємо з Ерефії санкції і шануємо її як партнера. Тільки на момент ми шануємо Ерефію, Америка шанує Ерефію як партнера, у Росії колосальні втрати дуже важко відновлюваної техніки українськими руками. Я думаю, ах ти хитрий жук. От що ти вирішив зробити. Тобто ти вирішив таким чином змусити Ерефію прийняти для України більш вигідніші умови. Тому що все те, що зараз озвучується як варіації мирного плану, це все програш Росії. От реально, так або інакше, Росія у цьому форматі залишається ні з чим. Тому що майже всюди там фігурує Донецьк, Луганськ, Крим, але не новоокуповані території. І тоді питання до Р Ф, Вгатити стільки, да, вгатити стільки ради того, щоб відкатитися на те, що було всі останні десять років.
А що то було?
Ну, тобто це в будь-якому випадку для Ерефії програшна ситуація.
В мене таке запитання, і воно звучить від наших підписників. Окей, в нас будуть перемовини, да? Зеленський сказав, не всі території, які окуповані, будуть повертатися силовим методом. Чи йшла мова за Запоріжжя та Херсонщину і частину Харківської області, де зараз окупанти свої свавілля діють?
Я скільки не переглядала цю ситуацію, я скільки не дивилася ці нюанси, я розумію, що все-таки переважно в цьому всьому мова йде в більшій степені за Донецьк, Луганськ та Крим.
Угу. Е, яким на час перемовин е, і цього перемир'я буде статус цих територій?
От за це йде мова.
Це буде статус в составі, е, в складі Р Ф, це буде сіра зона, вони будуть схожі на Придністров'я.
А ось тут починається найбільша цікава колотнеча, тому що отут от е, єдиної думки в світі її немає. Світ перевернутий і десятка мечів. Тобто це питання, статус Донецьку, Луганську і статус Крима, це питання досі дискусійне і досі достатньо проблематичне у тому, тобто ми відстоюємо свої інтереси, хтось має свою цінну думку по Верховній Жриці а, збоку, хтось агресивно відстоює свою модель того, як це бачить. Ну, ти зрозуміла, типу, ні, вони йдуть Ерефії, ми визнаємо це ерефським, не ерефським.
Угу.
Хтось вбачає у цьому шістку пентаклей, мінімальна ціна для України, типу, нате, забирайте, а ми будемо жити в мирі. І оце, от, от, отака от історія, вона тупо в світі. І вона якраз таки дискусійна. І з-за цього, скоріше за все, мирний план, який має бути готовий на осінь, все одно є достатньо спірним не тільки для нас, але й для тих, хто затверджує цей мирний план.
Да, дуже е, така цікава історія. І е, останнє запитання. Після того, як Зеленський зробив заяву, що він піде з посади, е, тільки коли закінчиться війна, і через пару днів вийшла заява про мирні перемовини, е, дуже багато політичних сил почали готуватися, вони й до того готувалися, до політичної передвиборчої кампанії. Чи дійсно е, у... на Банковій розглядають можливість цього року виборів?
Цього року, скоріше за все, вони ніфіга не встигнуть о, об'єктивно, а от на наступний вже по повній програмі думаю. Слухайте, у нас виліз пан Ющенко, записав з усіма е, блогерами, з яких тільки піймав, знайшов і нагодував медом якісь ролики, якісь пісні, якісь музикальні композиції. Я давала, я давала якийсь прогноз, і в мене випадало, що хтось із старої політики має про себе якось заявити, а потім мені люди скидають, каже, так то Ю-, Ющенко, каже, він зараз там всюди з якимись блогерами якусь музику записує, якась така історія. Скинули мені тік-ток, я подивилася, думаю, бо, дід виліз, йо-моє, а що робиться вообще?
І що, гарно співає?
От, ну типу. Та ні, в нього там коротка партія, де він, е, сидячи за піаніном, кавер на Стінга, каже, це так, це так.
Я просто у Поплавського зараз студентів набирають, йому не до того, він ближче до вересня, коли вже абітурієнти якось розберуться з факультетами і стануть студентами.
Якось так.
Мені здається, що він дасть про себе знати, і це буде запеклий батл на ен ес ка Олімпійський. Чекайте скоро. Поплавський проти Ющенка. Мертві бджоли не гудуть. Якщо гудуть, то дуже тихо.
Е, да.
Дякую тобі, Сейраш. Це було дуже цікаво. Шановні глядачі, на каналі Шаманки Сейраш буде дуже два цікавих випуски. По-перше, ми розглянемо, що сталося з Байденом, Сі Цзіньпінем і е, чого чекає весь світ. Е, і друга тема, ми поговоримо відверто про те, що сталося з Іриною Фаріон. Подобається вам це чи не подобається? Дякую всім, підписуйтеся на соцмережі нашої майстрині, підписуйтеся на наш телеграм-канал, підписуйтеся на е, наш ютуб-канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей.